Вітаю вас, малята! Пограємо з вами в гру оплески. Ваше завдання плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити перед собою. Готові? Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Плесніть стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Плесніть стільки разів, скільки вовків ви бачите. Молодці! Скільки зайчиків ви побачили? Вірно, одного. Скільки ведмедів? Два. А вовків? Вірно, три. Погляньте, скільки більченят на картинці? Вірно, три білочки. Погляньте, до них приєдналася ще одна білочка. Скільки більченят стало? Чотири. А як утворилось число чотири? Ми до трьох додали ще один. У нас було три білочки, додали ще одну. І стало чотири. А де зустрічається число чотири? Число чотири дуже часто зустрічається, наприклад, у собаки і кішки по чотири лапки, а ще чотири колеса має автомобіль. Число чотири позначають цифрою чотири. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Що таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких два. З чого складається число два? Це один і один, два і нуль. Склад числа три – це кількість предметів, яких три. З чого складається число три? Це один і два, два і один, три і нуль. Склад числа чотири. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких є чотири. З чого складається число чотири? Це один і три, два і два, три і один, чотири і нуль. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!